На кордоні триває протест польських фермерів. Дійшло до радикального. Поблизу Волині поляки заблокували та стали нівечити українські вантажівки, які везли зерно транзитом до Литви. Зерно показово висипали прямо на асфальт. Місцева поліція вже розпочала розслідування інциденту. Польські правоохоронці запевняють, що інцидент стався поблизу Хелма. Протестувальники зупинили три українські вантажівки та висипали з них зерно. Поліціянти кажуть, що наразі з'ясовують деталі події та вилучають докази на місці. Матеріали обіцяють направити до прокуратури для кримінальної та правової експертизи. Крім того, сьогодні поляки, окрім заблокованих раніше трьох пунктів пропуску Медика Шегині, Гребенне Рава-Руська та Дорогуськ Ягодин, заблокували ще два – Зосін Устилуг та Долгобичув Угринів. Обіцяють пропускати по одній-дві вантажівки на годину. Мітингарі вимагають заборони імпорту сільськогосподарської продукції з України, а також виступають проти європейської аграрної політики, зокрема проти впровадження зеленого ладу. Йдеться про низку екологічних і кліматичних вимог на рівні цілої Європи. Тисячі фур продовжують стояти заблокованими у Польщі. На пропуск легкового автотранспорту та автобусів акція протесту поширюватись не буде, обіцяють українцям поляки. Ми й далі стежимо за ситуацією.